2,6 мільйона років тому.
2,6 мільйона років тому. По землі ходять ранні пралюди або гомініди, а у них під ногами лежить каміння з високим вмістом кремнію. Створений в серцях зірок мільярди років тому, кремній – це другий за поширеністю елемент у земній корі. Він має здатність сполучатися з киснем і утворювати кристали, які формують каміння, яке можна легко подрібнити і загострити.
Rocks that can be chipped and shaped without shattering.
Гомініди почали це робити 2,6 мільйона років тому, розбиваючи мікрокристалічні силікати, щоб загострити їх. Потім люди будуть їх використовувати буквально 2,6 мільйона років.
Проста модифікація гострий камінь, і у вас з'являється молоток. Ви маєте необроблений гострий край. Видозмінений камінь значить, що відтепер людина може робити на тисячу речей більше. Завдяки цій невеличкій технологізації наші пращури змогли вижити і зрештою стати нами.
Кремній запускає першу технологічну революцію – кам'яний вік. Мільйони років після того, як він призведе до виникнення перших наших ручних знарядь, інша хімічна здатність кремнію піднесе його на вершину технологій.